Тварини часто дивують нас відданістю і любов'ю, але іноді вони роблять щось, що назавжди змінює наше уявлення про їхню сміливість. У цьому відео ви побачите десятки реальних історій, де кішки, собаки, горили і навіть щурі рятували життя та доводили, що герої бувають не тільки серед людей. А наприкінці ви дізнаєтесь історію, яка змусила плакати мільйони людей по всьому світу. Перед тим як почати, хочу висловити подяку спонсорам та підписникам. Саме ви мотивуєте створювати ці відео. Топ-10 героїчних вчинків тварин. Махіс – це собака, що врятувала від вибуху. У Перу 2025 року відеокамери зафіксували дивовижний момент. Собака на ім'я Махіс кинувся на підпалений детонатор, який міг спричинити потужний вибух. Він загасив його власним тілом і врятував десятки людей, які перебували поруч. Цей вчинок миттєво став сенсацією в інтернеті, а пса назвали національним героєм. Ця історія показує, що навіть у найнебезпечніших ситуаціях тварини здатні діяти швидше і сміливіше за людей. Кішка Тара рятує хлопчика. У 2014 році у місті Бейкерсфілд, штат Каліфорнія, шестирічного хлопчика атакував сусідський собака. Хлопчик не мав шансів самостійно врятуватися, та несподівано на допомогу кинулась його кішка Тара. Вона з неймовірною рішучістю вдарила собаку і змусила його тікати. Камери спостереження зафіксували цей момент, і відео стало вірусним по всьому світу. У цій ситуації ми бачимо, що навіть маленька кішка може стати справжнім захисником, коли йдеться про безпеку сім'ї. Горила Бінді Джуа рятує дитину. У 1996 році в Чикаго у зоопарку Брукфілд трирічний хлопчик випадково впав у вольєр з горилами. Здавалося б, трагедії не уникнути. Але самиця горили на ім'я Бінді Джуа підійшла до дитини, обережно підняла його і віднесла до дверей, де його могли забрати працівники зоопарку. Вчинок горили вразив світ. Тварина, яку часто вважають небезпечною, проявила неймовірну чуйність та турботу. Magawa – щур демінер. У 2020 році африканського гігантського щура тренувала організація ПОПО. Його навчили знаходити протипіхотні міни. За кілька років служби він виявив десятки мін і врятував життя сотням людей у Камбоджі. За свою відвагу Magawa отримав медаль від британської організації PDSA. Це доводить, що героїзм може проявлятися навіть у найнесподіваніших істот.
Кабанг – собака, що врятувала дітей. У 2011 році на Філіппінах двоє дітей перебігали дорогу, коли на них мчав мотоцикл. Собака на ім'я Кабанг миттєво кинулась під колеса, відштовхнувши дітей у безпечний бік. На жаль, Кабанг отримала серйозні травми морди, але вижила і стала символом самопожертви. Її історія облетіла весь світ, а люди з різних країн збирали гроші на її лікування. Балто і забіг до Ном. У 1925 році в місті Ном, Аляска, почалася епідемія дифтерії, а єдина вакцина була за сотні кілометрів. Команда їздових собак на чолі з Балто подолала смертельно небезпечний маршрут крізь холод і хуртовини. Саме завдяки їхній витривалості сотні життів були врятовані. Балто став легендою, йому поставили пам'ятник в Нью-Йорку, а його історія досі надихає світ. Storm – золотистий ретривер-рятівник. У 2017 році на Лонг-Айленді власник вигулював свого пса на березі, коли Storm раптово кинувся у воду. Виявилося, що у воді тонуло маленьке оленятко. Собака витягнув його на берег і навіть намагався підштовхнути мордою, щоб воно знову піднялося на ноги. Цей момент зняли на відео, і він миттєво розлетівся мережею як приклад справжнього співчуття. Грейс – кішка, що врятувала від чадного газу. У 2017 році у місті Рідсбург, штат Вісконсин, подружжя заснуло у своєму домі, де стався витік чадного газу. Їхня кішка Грейс почала настирливо будити господарів, дряпала і голосно нявкала. Прокинувшись, люди зрозуміли, що відчувають сильне запаморочення, і вчасно викликали допомогу. Кішка врятувала життя своїй сім'ї, довівши, що тварини мають унікальну чутливість і іноді можуть відчути небезпеку раніше за нас. Capitán – собака, який охороняв могилу господаря. 2006 року в Аргентині після смерті свого господаря собака на ім'я Capitán зник із дому. Його знайшли на кладовищі, де був похований його хазяїн. З того дня він щодня сидів біля могили, не покидаючи свого місця протягом 12 років. Ця історія стала символом неймовірної вірності і любові, яка триває навіть після смерті. Скарлетт – кішка-рятівниця кошенят. У 1996 році у Брукліні загорівся гараж, де знаходилась кішка зі своїми кошенятами. Вона, обпікаючи лапи й морду, по одному виносила малюків із вогню. І хоча сама отримала серйозні опіки, Скарлетт урятувала всіх своїх 5 кошенят.
Цей вчинок зворушив тисячі людей і назавжди залишився прикладом материнської відданості. Ці історії ще раз доводять: героїзм не має виду чи розміру. Тварини здатні на неймовірні вчинки, часто ризикуючи своїм життям заради інших. А яка історія вразила вас найбільше? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і поділитись цим відео з друзями. Можливо, саме воно змусить когось подивитись на тварин по-іншому.